Українці незламні. І ми це показуємо абсолютно в усіх сферах. Одна з таких – це книгодрукування. Українські видавництва, попри всі труднощі, продовжують видавати книжки, а українці – читати та гуртуватись навколо книжкових заходів. Їх і пригадаємо у цьому дайджесті подій, які відвідувала цього року «Культура на часі». А розпочнемо з книжкового арсеналу.
Намагалися зберегти звичні всім подієві фокуси, звичні всім побудову фестивалю, але всього набагато менше, оскільки ризики того, що Київ сьогодні столиця держави, яка воює, вони нікуди не ділися. Ми тут радіємо всі один одному, але ця радість, вона з сумом також, і вона з глибокою вдячністю до Збройних сил України, які дозволяють нам сьогодні бути тут і дозволяють нам бути тим, ким ми є.
Не дивлячись на те, що відкриття пройшло у будній день, на нього завітали дуже багато українців, серед яких президент України та перша леді.
Взагалі Арсенал – це наша сімейна традиція. Колись була тільки моя, потім я підтягнула батьків на Арсенал, потім в мене народилися малюки, і вже ходимо з ним. Що любиш читати? Скажеш? Вона любить комікси і
Я люблю тільки книжки про єдиноріжок і фей.
Під час проведення книжкового арсеналу не були запрошені видавці. Тож це стало поштовхом для створення нової книжкової виставки «Київ БукФест», на якій нам вдалося поспілкуватись безпосередньо з тими, хто створює книжки.
Як з'явився цей форум? Його зорганізували десять видавців, видавництво «Ранок» в тому числі. Наш формат виступив ініціатором. І для чого потрібні книжкові виставки? Книжкові виставки потрібні для того, щоб поспілкуватися з читачами, обговорити нагальні проблеми галузі. У нас їх дуже багато, цих проблем. Ми розділили форум на дві частини. Для всіх, хто хоче придбати книжку, на першому поверсі знаходиться така книжковий ярмарок. Тут вже більше для професіоналів. Щоб попасти сюди, треба купити квиток, але це благодійний внесок на допомогу Збройним силам України.
Звісно, з-поміж усіх довкола книжкових подій ми з командою не могли оминути увагою ювілейний тридцятий міжнародний літературний фестиваль «BookForum». Він традиційно відбувався у Львові. Цього року організатори пропонували відвідувачам понад тридцять подій, зокрема презентації нових книжок та дискусії.
Спілкуючись з колегами, друзями з видав... різних видавництв, можу стверджувати, що цьогорічний форум нарешті повернувся до, до життя. Всі свідчать про величезний попит на книжки, надзвичайно велика кількість людей, переповнені зали на дискусіях і на презентаціях, тому надзвичайно приємно, що після такого більш камерного торішнього формату форум нарешті повертається до свого колишнього масштабу. Завітав на дискусії. Сьогодні зранку була дискусія Катерини Калитко, за участі Катерини Калитко та Андрія Портникова. І, і, власне, зараз іду на, після обіду на дискусію за участі Оксани Забужко про деколонізацію в контексті російської літератури. Буде дуже цікаво, я думаю.
Ця війна, з одного боку, задокументована так, як, можливо, ніяка інша, навіть якщо говорити, наприклад, про візуальні якісь речі, вона знята з усіх можливих ракурсів, але водночас це не дає відчуття тієї правди, яку ми можемо показати світові, тому що світ все одно продовжує сумніватися. І ми живемо в таку добу постправди. Ті автори, ті е, митці в широкому сенсі цього слова, які виживуть, як би це не звучало, тому що мої колеги гинуть, і їх уже багато, це десятки, це сотні. Я розумію, що ми мусимо і свідчити, і осмислювати, і заповнювати якісь оці білі плями, лакуни тими чи іншими розповідями, рефлексіями. Ми
Українська література, як і інші сфери культури, зазнала відчутного впливу війни. Це позначилось і на текстах сучасних авторів, і на запитах читачів, і на попиті на українські книжки. Варто згадати щоденник вбитого росіянами письменника Володимира Вакуленка, який розкупили за три тижні і вже було видано третій наклад. Книжку «Мами» Марії Матіос, яка була видана вже третім накладом. Макс Кідрук «Колонія» – тридцять сім тисяч примірників. Тож давайте продовжувати й надалі підтримувати українських авторів.